У ніч на тринадцяте лютого двохтисячного року над передгір'ями Північної Кароліни налетіла сильна буря. У перші години Дня Святого Валентина дев'ятирічна Аша Жакіла Дігрі тихо вислизнула з дому своєї родини. Вона була одягнена як на школу і несла свій рожево-жовтий рюкзак. Близько другої тридцять ночі вона почала йти вздовж шосе номер вісімнадцять. Менш ніж за дві години, приблизно о четвертій ранку, водій вантажівки побачив, як Аша йшла обабіч дороги, приблизно за милю від свого дому. Коли він розвернувся, щоб запропонувати допомогу, дівчинка вже зникла в густому лісі. На світанку батьки Аші прокинулися у справжньому жаху. Гарольд і Аквіла Дігрі виявили, що спальня їхньої доньки порожня, а її рюкзак зник із звичного місця. У будинку панувала тривожна тиша і нічого не виглядало зрушеним. Вони негайно зателефонували до служби дев'ять один один. Коли над сільською місцевістю зійшло сонце, за справу вже взялися заступники шерифа, кінологи з собаками та сусіди. Вони прочісували польові дороги і заплутані ліси, де востаннє бачили Ашу. Пошуковці кликали її на ім'я і розкладали сигнальні ракети вздовж шосе, але на побитих бурею полях не було і сліду. Дні перетворилися на тижні, без жодної звістки. Не було ні дзвінків з вимогою викупу, ні жодних вимог, і ніхто її не бачив. Поліція опитала сусідів, розпитувала шкільних друзів і перевіряла кожну підказку, але всі сліди вели в нікуди. Слідчі залучили до пошуків собак та вертольоти, прочісували пагорби та ями, але марно, жодних результатів. Протягом майже року справа залишалася холодною, немов Аша просто розчинилася в повітрі. Аж ось у жовтні дві тисячі першого року будівельники, які копали траншею вздовж шосе номер вісімнадцять в окрузі Берк, натрапили на щось моторошне. Вони викопали великий пластиковий пакет обабіч дороги, який згодом упізнали як рожево-жовтий шкільний рюкзак Аші, ще повний речей. Рюкзак знаходився більш ніж за тридцять миль від міста Шелбі, згорнутий у два щільно закриті чорні сміттєві пакети та закопаний у багнюку. Серед її зошитів і одягу також виявили футболку з концерту New Kids on the Block і бібліотечну книгу, яку Аша ніколи не брала. Ці речі свідчили про те, що хтось інший мав справу з рюкзаком Аші перед тим, як його залишили біля шосе. Знахідка рюкзака знову розпалила інтерес до справи. Агентство передало вміст до лабораторії Ф Б Р і відновило пошуки відповідей. До дві тисячі п'ятнадцятого року відділення Ф Б Р у Шарлотті оголосило винагороду у розмірі двадцять п'ять тисяч доларів за будь-яку інформацію, а влада опублікувала вікові реконструкції того, як Аша могла би виглядати як доросла. Слідчі відновили її маршрут, переглянули старі підказки і намагалися постійно тримати справу у фокусі громадськості. У дві тисячі шістнадцятому році поліція оголосила про прорив. З'явилося зображення з камери спостереження. Темно-зелений автомобіль дев'ятсот сімдесятих років, який бачили на Шелбі в ніч на чотирнадцяте лютого. Слідчі припустили, що Аша могла сісти саме в таку машину на шосе. Це була моторошна, але можлива версія.
Однак автомобіль так і не знайшли і жодного підозрюваного не вдалося встановити. Упродовж всього розслідування батьки Аші не втрачали надії. Її мати згодом сказала: «Ми все ще маємо надію. Ми не віримо, що вона мертва, але нам усе ще потрібна допомога». У вересні дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці провели обшуки на кількох об'єктах, пов'язаних із родиною Шелбі. Розсекречені судові документи виявили тривожні нові подробиці. Слідчі повідомили, що тепер вважають Ашу Дігрі жертвою вбивства, а її тіло прихованим. Вони заявили, що Д Н К, вилучене з речей у рюкзаку Аші, збіглося з двома членами згаданої родини – підлітком дівчиною та дорослим чоловіком. Один із об'єктів пошуку належав чоловікові на ім'я Рой Дедмен. На його території поліція знайшла старий зелений автомобіль, який дуже нагадував ту саму машину, що зацікавила слідство. Інший обшук провели у будинку престарілих Нортбрук у містечку Вейл, закладі для літніх людей, яким володіла та ж сама родина. Проте в жодній з локацій людських останків виявлено не було. Навіть попри такі разючі зрушення, розслідування ще триває, а зникнення Аші так і не розкрито. Тепер, понад двадцять п'ять років по тому, Аша Дігрі все ще вважається зниклою безвісти. Її зникнення тієї дощової валентинівської ночі і досі не дає спокою мешканцям Шелбі. Щороку з річницею зникнення її батьки та місцеві жителі проходять шлях від будинку до місця, де Ашу бачили востаннє. Під знаком з її зображенням і досі стоїть білборд з фото дівчинки та закликом надати будь-яку інформацію. Протягом років влада та волонтери перевірили кожну можливу зачіпку, але досі всі сліди лише поглиблюють таємницю. На жаль, на тій порожній сільській дорозі сліди Аші обірвалися пізно ввечері в п'ятницю. А дві наступні історії цікавіші за попередню, тому підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже допомагає просуванню. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року п'ятеро молодих чоловіків з округів Юба та Сатер сіли в блідо-зелений Меркурі Монтего тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску, що належав Джеку Мадрузі, і вирушили на північ у місто Чіко. тридцятирічний Джек Мадруга, двадцятидев'ятирічний Вільям Стерлінг, тридцятидвохрічний Тед Вайр, двадцятичотирьохрічний Джек Х'юїтт та двадцятип'ятирічний Ґері Матіас поділяли глибоку любов до баскетболу, незважаючи на інтелектуальні порушення у чотирьох із них і шизофренією, яку Матіас контролював за допомогою ліків. Вони планували поболівати за баскетбольну команду Chico State Wildcats, перекусити і повернутися додому, щоб встигнути відпочити перед власним турніром спеціальної олімпіади наступного ранку. Але додому вони так і не повернулися. Десь біля десятої вечора їхній Монтего рушив на південь із Чіко. Проте, замість того, щоб залишитися на трасі дев'яносто дев'ять у напрямку Мерісвіля, автомобіль повернув на схід, У передгір'я Сьєрри. Незадовго після опівночі машина виїхала на самотню гірську дорогу, що вела до національного лісу Пламас. Вуличного освітлення не було, лише сніг, що заліплював лобове скло. Автомобіль Монтего зупинився в неглибокому сніговому заметі. Задні колеса буксували і залишили борозни, що заважали зрушити з місця. Джек заглушив двигун, залишив одне вікно відкритим, а двері незамкненими. Родина Мадруги запевняла, що він ніколи б так не вчинив. Ключів у машині не було, але коли згодом за справу взялися шерифи, авто завелося з першого разу, і в баку ще залишалася чверть пального. Низ машини був в ідеальному стані. Навіть глушник не мав жодної подряпини, ніби водій добре знав кожен поворот тієї складної гірської дороги. Вихідними на регіон накотилася снігова буря. Через три дні лісник, згадавши повідомлення про зниклих, привів поліцію до покинутого Монтего. Усередині знайшли програмки від баскетбольного матчу, обгортки від цукерок і акуратно складену дорожню карту Каліфорнії. Дрібні сліди звичайної ночі, яку щось обірвало. Жоден предмет не пояснював, чому група відхилилася від маршруту на сімдесят миль і чому п'ятеро здорових чоловіків не спробували просто виштовхати авто із замету. Рятувальні групи були зібрані, але буревії були настільки лютими, що самі рятувальники губилися, і їх доводилося евакуювати снігоходами, і тижнями ліс не давав жодної підказки, аж раптом слідчі почули моторошну історію. Ту саму ніч, коли зупинився Монтего, чоловік із Сакраменто на ім'я Джозеф Шон зазнав легкого серцевого нападу далі вгору по дорозі. Лежачи на своєму «Фольксвагені», він побачив позаду світло фар і силуети людей біля іншої машини. Одна із них, за його словами, була схожа на жінку з немовлям на руках. Коли він покликав на допомогу, фари миттєво згасли, а постаті розчинилися в темряві. Через кілька годин він знову побачив світло ліхтарів у лісі поблизу, але щойно він знову закликав на допомогу, все стихло. Зрештою, Шон пройшов пішки вісім миль, поки не дійшов до безпечного місця, дорогою минаючи покинутий Монтего. Його свідчення вказували на те, що хтось, можливо, ті самі п'ятеро чоловіків, а можливо і ні, перебували у дуже близько до того місця у перші години після опівночі. Прийшла весна, сніг зійшов. четвертого червня група мотоциклістів намагалася сховатися від холоднечі, зламала двері трейлера лісової служби за дев'ятнадцять миль у глиб гір. Їх зустрів різкий неприємний запах. Всередині на ліжку лежали останки Теда Вайра, згорнутого у вісім армійських ковдр, заправлених так туго, що слідчі згодом замислились, хто ще міг бути поруч, щоб так ретельно закутати його тіло. Тед Вайр помер від виснаження і переохолодження, втративши майже половину своєї ваги. Від обмороження його ноги почорніли, його борода свідчила, що він прожив у трейлері до тринадцяти тижнів після зникнення. У приліжковому столику знайшли його гаманець, нікелеве кільце з гравіюванням Тед і годинник, який ніхто не впізнав.
І частково розтоплену свічку. Попри наявність сірників та книг у м'якій обкладинці, жодного вогню не було розведено. Зовні стояв відкритий сарай, хтось зламав його і з'їв десяток банок армійських консерв. І все ж, складське приміщення, заповнене зневодненими продуктами, яких вистачило би п'ятьом чоловікам на цілий рік, залишилося недоторканим. Газовий балон, який міг би забезпечити трейлер теплом, також залишився закритим. Здавалося, виживання було на відстані витягнутої руки, але здоровий глузд зник у темряві. Вайр помер не сам. Поруч із ліжком акуратно стояли поношені кросівки Ґері Матіаса. Слідчі припустили, що його власні ноги були настільки опухлими від обмороження, що він змушений був взути Вайрові шкіряні туфлі для подорожі, яка завершилася десь у лісі. За два кілометри у північний захід від трейлера під кущем манзаніти знайшли хребет Джека Х'юїта. Наступного дня нижче схилом, ближче до місця, де був покинутий Монтего, за одинадцять миль від машини знайшли череп Джека Х'юїта. Пошуковці також виявили розкидані кістки Біла Стерлінга і частково знищене тілесними ушкодженнями тіло Джека Мадруги по різні боки дороги. Усі троє померли від переохолодження. Лише Ґері Матіаса, діагностованого параноїдального шизофреника, позбавленого антипсихотичних ліків, що залишились в Монтего, так і не знайшли. Слідчі склали похмуру хронологію. Вони вважають, що п'ятеро залишився автомобіль невдовзі після того, як він застряг, і рушили вгору по схилу крізь вітер та сніг у звичайному міському одязі. Десь на шляху двоє, Стерлінг і Мадруга, звернули вбік і знепритомніли в заметах. Х'юїт, ймовірно, ішов далі, але не дійшов до притулку. Вайр і ще хтось із них розбили вікно трейлера і влаштувалися усередині поруч зі складами із їжею та пальним, які або не помітили, або не могли використовувати. Що змусило їх взагалі піднятися у гори? Залишилося загадкою. Родини наполягали, жоден з чоловіків не любив холоду та дикої природи, і всі мали справи на наступний ранок. Матіас, ветеран армії, знав місцевість. Можливо, саме він переконав інших піднятися в гори, але і сам зник безвісти. Жодних слідів ні снігу, ні в землі не залишилося, які могли би розповісти цю історію. Відбитки пальців не пов'язали з машиною чи з трейлером жодного чужинця, а розтини показали лише звичайні наслідки переохолодження і голоду. Плітки множилися. Автостопники, які змусили змінити маршрут під дулом пістолета, контрабанда заборонених препаратів під прикриттям баскетбольного матчу і навіть гірські відлюдники, що чатували на дорозі. Детективи обстежували всі версії, але всі вони закінчувалися глухим кутом. Нині справа зберігається у зачиненій шухляді в Юба Каунті, заповнена мертвими слідами і старими протоколами допитів. Десь у горах Сієра Ґері Матіас може лежати невиявленим, або ж навесні того року він дійшов із гір і зник у тіні звичайного життя, переслідуваний тією ніччю, яка поглинула чотирьох його друзів.
Автомобіль Монтего давно вже списаний, не дав жодної підказки. Лише холодна тиша тієї лісової дороги і розбите вікно трейлера залишилися свідками паніки, змішання чи непомітної загрози, що загнала п'ятьох звичайних чоловіків у надзвичайну таємницю. Таємницю, яка тримає свої секрети вже майже півстоліття. Вночі тридцятого грудня двохтисячного року сім'я Міядзава, сорокарічний Мікіо, сорокаоднорічна Ясо та їхні діти восьмирічна Неніна та шестирічний Рей були жорстоко вбиті у власному будинку в Сетагаї. О десятій сорок ранку тридцять першого грудня матір Ясо виявила місце злочину. Мікіо знайшли без свідомості внизу біля сходів. Його тіло було пронизане численними ножовими пораненнями. На другому поверсі Ясо та Неніна лежали разом. Обидві були багаторазово зарізані довгим кухонним ножем для сашимі. У сусідній кімнаті шестирічний Рей лежав у ліжку, його задушили. Вбивця жорстоко знищив цілу сім'ю в одному з найстрашніших і нерозкритих злочинів Японії. Слідчі вважають, що зловмисник проник у будинок з тилу. Поліція дійшла до висновку, що він, ймовірно, переліз через паркан і зовнішній блок кондиціонера, щоб дістатися до вікна ванної на другому поверсі, знявши москітну сітку і пролізши всередину. Грязні сліди під вікном підтверджують цю версію. Судячи з усього, Мікіо несподівано зустрівся з нападником. За звітами, він кинувся сходами на звук тривоги, але був смертельно поранений у голову ножем для сашимі. Лезо ножа зламалося і залишилося всередині його черепа. Вбивця потім безжально використовував зламаний ніж, щоб кілька разів вдарити Ясо та Неніну. Він взяв кухонний ніж сантоку і добив обох жертв. Коли прибули офіцери, тіла чотирьох членів сім'ї, батька, матері, доньки та сина лежали бездиханними на підлозі, кожне жорстоко вбите. Але лють вбивці на цьому не закінчилася. Замість того, щоб одразу втекти, він залишився у будинку кілька годин після вбивств. Виявилося, що він поводився, наче це був його власний дім. Він взяв їжу з холодильника сім'ї, з'їв стиглу диню, чотири морозива і випив чотири пляшки ячмінного чаю, поки тіла лежали поруч і розкладалися. Він користувався ванною, залишивши воду не зливаючи. Навіть сів за сімейний комп'ютер і, судячи з усього, зайшов до інтернету близько першої двадцять ночі. Коли о десятій ранку повернулася мати Ясо, вона випадково активувала комп'ютер, шукаючи докази. За деякими повідомленнями, вбивця навіть сидів або дрімав на дивані у вітальні. Усі шухляди в будинку були висунуті і перевернені, а деякий вміст викинутий у ванну та туалет. Вбивця вкрав невелику суму грошей, але дивним чином залишив більшість готівки недоторканою. Коли він нарешті пішов, залишив за собою жахливий слід доказів: зламаний ніж для сашимі, поясну сумку, одяг, шарф, шапки, рукавички та кілька носових хустинок. Усе це було розкидано на підлозі вітальні.
У наступні години та дні детективи методично оглядали місце злочину. Куди не глянь, знаходилися сліди вбивці. Було зібрано кров'яну пляму групи А, яка не належала сім'ї Міядзава. Було знято десятки тисяч відбитків пальців та каталогізовано понад сто зразків Д Н К. Поліція вважає, що нині майже все відомо про вбивцю. Він кровоточив у будинку, у нього була сумка на пояс, наповнена піском. Він зняв сорочку на місці злочину і одягнув нову, але досі невідомо його ім'я. Слідчі провели масштабну операцію з обстеження району. Сотні офіцерів, включно з поліцією у формі для розгону заворушень, обходили двері, знімаючи відбитки пальців і допитуючи місцевих мешканців. Вдалося відстежити сорочку вбивці. Це була обмежена партія всього у сто тридцять екземплярів, і поліція опитала близько двадцяти людей, які придбали саме цю модель. Судмедексперти дослідили поясну сумку вбивці. У ній виявили пісок із пустелі Невада неподалік військово-повітряної бази Едвардс і пісок із скейт-парку в Японії. Його взуття визнали парою південно-корейського виробництва, яку продавала британська компанія. Кожен уламок доказів здавався підказкою, але жоден не вказував на винного. Генетичні дані були особливо тривожними. Кров із місця злочину проаналізували і створили Д Н К-профіль підозрюваного. Виявилося, що це чоловік змішаного походження. Д Н К батька має східноазійське коріння, а Д Н К матері походить із Південної Європи. Японська поліція звернулася до Інтерполу, оскільки підозрювали, що вбивця може бути іноземним або людиною, яка не зареєстрована в Японії. Детективи склали фоторобот за даними Д Н К, сподіваючись, що хтось із місцевих згадає подібне обличчя. Проте це не дало прориву. До кінця розслідування японські правоохоронці зібрали одну з найбільших справ у своїй історії. На розслідування справи про вбивство в Сетагаї було витрачено понад двісті сорок шість тисяч годин роботи поліції. Збережено більше дванадцяти тисяч фізичних доказів, експонатів, мазків і фотографій. Проте розслідування зайшло в глухий кут. Жоден з Д Н К профілів чи відбитків пальців не співпав із кимось у кримінальній базі даних. Підозрюваний, наскільки могли з'ясувати правоохоронці, не мав кримінального минулого. За фізичними характеристиками його оцінили приблизно у сто шістдесят п'ять сантиметрів у зріст, худорлявого і, ймовірно, правшу. Пізніше вік підозрюваного уточнили, він мав бути в пізніх підліткових роках або на початку двадцятих років у момент злочину. Проте ці загальні риси підходили до тисячів чоловіків. Здавалося, ніби вбивця просто випарувався. Минуло вже десятиліття, але вбивства в Сетагая залишаються нерозкритими. Поліція Токіо досі має невелику команду детективів, які працюють над цією справою. А за інформацією, що приведе до арешту тієї особи, досі пропонується винагорода у двадцять мільйонів єн У дві тисячі дев'ятнадцятому році влада тихо оголосила про намір знести будинок родини Міядзава, який став непридатним для життя, але запевнила, що всі судові докази вже були вилучені і збережені в іншому місці. Рідні та сусіди родини протестували, звертаючись із проханням зберегти місце в первісному вигляді як меморіал. Проте порожня ділянка не могла дати жодних відповідей. Колишній начальник поліції, який очолював початкове розслідування, Каші Судзіда, каже, що ніколи не зміг залишити цю справу. Навіть на пенсії він час від часу відвідує район і тихо роздає листівки з деталями справи, просячи про допомогу та нові свідчення. Засмучені дідусь та бабуся побудували святиню з фотографіями загиблих і досі кожної ночі моляться за справедливість, хоча і визнають, що можуть її ніколи не побачити. У підсумку, як кажуть слідчі, вбивство родини в Сетагаї залишилося нерозкритим. Кожен факт моторошний, кожна підказка жахлива. Чотири невинні життя забрали в домі, який ніколи не призначався стати місцем злочину. І до сьогоднішнього дня людина, що це зробила, залишається для нас нікому невідомою. Примара, що зникла після вбивства, залишивши по собі лише кров і питання. Поставте лайк, якщо сьогоднішні історії моторошно цікаві. А я не прощаюсь. До зустрічі!